Давай, герой, герой, давай.
Сюд! Я переміг? Тарік і шісточка козирна пагончиком.
Твою покатаємося. Герой по...
Хлопці, а звідки у вас інформація за івент?
То ти Yevchenko? Чи в тебе голос такий, як в Yevchenko?
Да ну на.
Та то голос такий.
Це Yevchenko, єба!
Yevchenko, здорово.
Пацани, не хочете в казік на всі бабки, які у мене є на бомжі?
Ми в тебе в телеканал. А може відео, будь ласка?
Ну так ти вже відео.
Чи назис?
Санчізес.
Братан.
Вітанечко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. Поговорили ми вже з хлопцями. Хотів знайти собі людину, з якою можна в казіку пограти. Нічого собі Тарік на якій машинці підганяє. Їдемо в казино. На попередній серії ви зібрали 250 лайків за 5 годин. Ну ви взагалі нормальні? Я не розумію, як це відбувається. Коротше, Тарік зараз мене підкине. Я поняв, ми доїхали в казино. Окей, друзі, дивіться, у мене значить, що ми на сьогодні маємо. По-перше, ми забираємо нагороду 90 тисяч, пречудово. 1 600 000 на балансі, щоденний вхід ще плюс 70 тисяч. Так, 150 тисяч, 160 тисяч просто за секунду. Окей, значить, персонаж, моя статистика, 13 рівень персонажа, 1 мільйон 684 тисячі у мене вже є грошей. Давай безкоштовний кейсик заберемо. Подивимося, що О, до речі, не повторочка. Ой, гарно, гарно, гарно. Так, значить, скільки у мене вже є запчастин, ви писали, щоб я збирав, тому будемо збирати. Задній бампер, вікна. Можливо, Мазду спробуємо якимось чином зібрати, було би дуже-дуже непогано. 175 подобайчок, знімаю шосту серію «Шляху бомжа». Вчора я вів промик фрі. До речі, в телегу можете підписатись, посилання залишив під відео, там я публікую всі активні промокоди. За цей промо мені дали віпочку Сільвер на один день і 40 тисяч одразу, навіть не треба було годину або дві відігравати. Тому поїхали, 1 684 000 у мене на балансі, зараз будемо шукати суперника. Тому, будь ласка, вподобайку протискай, ютубчик, підписочку оформи, якщо того ще не зробив. Тараско, ну що, ти не хочеш точно проти мене пограти?
То пограємо чуть-чуть.
Перший захід в казино в UA Online, не був я тут ще ні разу, тому давай взагалі подивимося. Ой-ой-ой, картиночки, які торнадо. Так, автоматики.
На яку ставочку?
Вони не працюють. У пана. А ну, по скільки? А ну, по скільки? Скільки тут? Зразу сходу, диви, влітаємо. 100 тисяч? А, я не Ай, то я тупанув.
Ще.
Тарік, а ну давай в дурачка катнем. Вон, добре?
Можна, будь ласка, фотку, можна фотку, можна фотку.
Можна. Давай на півмільйону. Ти якраз трошки підзаробив. Давай на півмільйону в дурачка. Тільки повну каточку зіграємо.
А у мене сьогодні день народження.
Вітаю. Так, поїхали.
Ходи.
Козир тобі віддав.
Має чим бити. Немає чим бити.
А що це ти мені віддаєш назад козира?
Плюсом ще 800 юкоїнців.
О.
Кирай, а давай сыграем в кости.
Зараз, зараз підемо. В дурака дограємо, підемо в кості.
Добре.
Ви там збираєтесь. По 100 тисяч ставка, нормально буде?
Да, идеально.
Все, пушка.
На первом столе.
Дав тобі даму, тепер вісімку. Ну ладно. О.
Все, я жду, Кирай.
Давай, давай. Тарік, що, здаєшся?
Та йоп.
Та я тобі зараз королів не віддаю, а сам буду з шістками сидіти.
А не можна, та йоп. Мені ще разок підбиться. Та йо. І...
<laughs> В тебе взагалі нема нічого, чи що?
Жизнь така.
Давай отак.
Немає.
Пушка.
Нема вообще.
Я мріяв тебе зустріти. А можна ти подарок підігнати?
А який?
Брелок.
Кого?
Брелок.
Конечно, можна. Брелок — це нормальна темка.
Да.
Конечно, можна. Брелок — це нормальна
Я знаю, хто вже виграє.
темка. <laughs> Так, ладно, давай, давай почнемо ось так.
Да-да.
Кирай, давай потом поедем вдвоем покатаемся.
Ви граєте на Ви на яку ставку граєте, Євченко?
На 505к.
Ох, ніхуя.
Тарік, ти готовий?
Хто виграв?
Ну, догадайся.
Кирай.
Так. Це все, це без виходка.
Кирай, поехали потом на Ламбе Урусе покатаемся моем?
А в мене теж є ламба Урус.
Та ти що, йо?
Правда, не тут.
Да?
Да. Тарік і шісточка козирна погончиком.
Вдвоем покатаемся. Кирай, поехали.
Давайте в кості залетим усі в шістьох.
А скільки в тебе на баліку сейчас?
1 900 000.
Я на 100К буду грати.
Давай, погнали.
Так в мене 32к. А ну, пацани, хтось накиньте 20к.
Опа, 300. Просто дурак зразу затащив кості перша.
О, боже, это что?
Так, ну що, 400 тисяч на балансі. 8.
Ой,
Блін, у Богдана десятка.
Блин.
Бодя красава. Поїхали далі.
я програв. Йопта.
Yevchenko.
Кирай, поехали покатаемся?
Кирай.
Давай так, соточка.
У мене немає скільки. О.
Ну, тут або виграєш, або проіграєш погодьтесь.
Так, Адіс залетів зі мною, да.
Кирай, поїхали, потім покатаємось.
Хорошо. Та п'ять яка...
Ай, блін, жалко.
О.
<laughs> Це бомба.
Блін.
Пацани, а наскільки ви можете, щоб нас шестеро було? Наскільки ви можете грати? 20 тисяч там, 10. Ну, щоб нас було більше, цікавіше.
У мене 500.
От, 55. Хтось може залетіти на таку суму? Давай, я поїду, Богдан.
Yevchenko чув?
Та яка сімка. Давай ще на 50.
Ти вже стаєш лудоман.
Яка четвірка? Ну яка, ну йо. На соточку хтось може залетіти?
yevchenko, що ти робота?
О, нічого собі.
У-ху-ху, сюда.
Та ти залутав.
Давай ще на 50. А тут в кості можна ж на будь-яку суму піти.
Від 10 тисяч, yevchenko.
Да-да.
А може давайте, в кого є мільйон? Давайте на мільйон, бо мені треба або все програти, або виграти. О, поняв.
Ну я якось боюся.
Ти так прям.
Богдан, а тебе є можливість на півмільйона чи на мільйон зіграти?
Осталось. О, Джиммі Кекс.
Та яка п'ятірка, я не розумію. Богдан, гля, тупо забирає всі гроші. Давай ще по 100. О, хорош, мені таке подобається. Понятно. Поняв. Джиммі, в тебе є лимон? О, в тебе є лимон. Давай на півмільйона зразу попробуємо. Якщо я переможу, то тоді підемо в Волин. 125? Ну давай, давай 125.
Ти знаєш, як його канал називається?
Понятно.
Нічого надо.
Він закон?
Бам, 500 тисяч!
Адіс, гля, пів лимона підняв. Ай, хорош.
Це мені.
Півляма підняв.
Так, ну що, я вже 1 200 000 просрав.
Ти вже на нулі? Yevchenko.
Ні, ще трошки є. <laughs> Трошечки є, але не...
А, я вже думав, що повністю на нулі вже.
Та ж, а чо мені 5-6 випадає? Ну якого дідька?
Так я ж тобі говорю, це казино, це везучість. Це типу залежить все від удачі.
Я один раз, коротше, поставив Yevchenko, я тобі скажу історію, 30 тисяч, а виграв 700.
Ого.
Так що, да, я малу суму поставив, а виграв піздець яку огромну суму.
Це прям ще ж пощастило. О, поняв.
Ну, а то мені другий раз пішов в казік, коротше.
І нічого, програв. Так, ну що, майже півмільйона. Так, я вже знов про... Як це працює?
Да!
Чого в мене постійно найменше випадає число? Поїхали, у мене ще є 300 тисяч. <clears throat>
Тоже хорошо.
Хорошо, що я вже 1 600 000 програв.
Нет.
Дивись, ну як це працює? Давайте 300 тисяч, пацани, бо в мене більше грошей тоді не залишиться.
Давай.
Погнали.
Стоп.
Ставлю.
Блин! Давай, кирай, кирай, давай.
Суд! Я переміг? У-ху-ху!
Да!
Камбек! Камбек!
Тигр!
Гля, що робить?
Тигр!
В кого є мільйон? Хтось піде зі мною? Давайте, оце остання буде ставка, бо в мене більше грошей тоді не залишиться. Або пан, або пропав. О, хорош, полетіли.
О!
Все, Джиммі, я бажаю тобі програти.
Подожди, может, еще Богдан поставил? Сейчас, может, еще Богдан поставил?
<laughs> Ну, коли я так кажу, програю я. Та ти
Бля!
Йо-моє. Ладно, ні-ні-ні, ще 100 тисяч в мене є, поїхали, ще соточку треба.
Ой, блядь.
А, в мене нема стільки грошей.
Бля, вибач.
Давайте 123 поставте, це якраз всі мої гроші, щоб я з нулем вийшов. Ну, або ж трошки зароблю. Давайте.
Зачем я тебе потом дам все?
Ні-ні, не треба, не треба, не треба. Я сам піднімусь. Це шлях бомжа, тому тут все нормально.
О! Сюда!
123 тисячі поставте.
120.
3, 3, 123.
Ах ты, бля. Ну ладно, давай. <laughs>
Ну давай, 8500, давай.
Ля, 30 тысяч можно поднять, понял? <laughs> Хорошая тема. Опа. Опа, блядь. <laughs> Вибачай.
130 тисяч треба поставити. Поїхали. О, все, це останні мої гроші.
Слава богу.
Let's go. Або пан, або пропав.
Жалко, что с тобой, блядь.
Давай, давай.
Да блин, идите отсюда, мы не сможем вдвоем, блядь, играть. 4. Давай, тирай.
<laughs> Три.
Бля, вибач.
Яка три?
Вибачай.
Бля, пацани, я все програв. <laughs> 2000. А ну давай, зараз мені брелок підженуть.
О, дивіться, трейдом можна транспорт, дім, бізнес, інше. А я, до речі, не знав.
Тобі зараз ще свій підгончик такий чисто дам.
Звісно.
Окуляри, авіатори.
На півтори лимони мене взули, тепер я <laughs> підгончик дам. <laughs> Та й таке. Аж звідки у вас такі машини? Я не зрозумів.
<laughs>
Ну що, мажори. Ну що, пацани, от така вона от удача. Не фартонуло мені, так би мовити, але мені от віддали от такі скінчики.
А, так що, я у відосі був, да?
От так давай вдягни. Ну та, можеш собі привіт передати з відео. Якщо ви хочете ще якусь серію в казино, ну це не зараз, бо в мене 2000 на балансі, а тоді, коли я трошечки піднімусь, хоча б мільйон або півтори буде на балансі, давайте якомога більше лайків. 400 лайків робите, 10-та серія буде знову з казіком. Тобто кожна ювілейна серія, якщо ви будете гарно лайкати шлях бомжа, буде з казіком. Повезе, не повезе. Така от історія. Дякую за перегляд. Підписочку зроби на мій YouTube канал, буду безмежно вдячний. Вподобайку теж протисни. Ходить шоста серія, тому, будь ласочка, не забувай вподобайку протискати. В коментах напиши, скільки ти найбільше піднімав у казино. Дякую за перегляд. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимось на шляху бомжа в UA Online. Хедеш!